Так сьогодні виглядає серце Нікополя. Алеї, магазини, зупинка та багатоповерхівки. А про щоденні обстріли нагадують побиті вікна. Тут же знаходиться і місцевий стихійний ринок. Покупцям пропонують сезонні овочі. Їх продавці везуть з власних городів. Ціни символічні, аби тільки люди брали. Домашні яблука по 20 та 15 гривень, виноград по 20. І той, жаліються продавці, не вродив.
Ще оце пройшли, і все, кабиця. Все лопається, все гніє.
Та нарікають, продажі все одно не йдуть.
Продать тяжело сейчас, людей мало.
До війни у Нікополі було майже 106 тисяч жителів. Нині у місті за неофіційною статистикою залишилося менше половини населення. Ці люди зізнаються, виїжджати не планують.
Квартира дорого, пенсионеру не по карману это самое. Ну, а потом пропитаться ж надо, плюс это самое. Ну, допустим, это у меня 4700 пенсия, а питаться чем это самое? Ну, вот так, а лекарства? Ну, вот это вот приходится сидеть, а что ж.
Ще одна причина – це небажання покидати свої господарства. Кажуть, не можуть залишити все те, у що вкладалися роками.
Хату бросить, щоб приїхати, щоб взагалі нічого не було. Ми живемо якраз коло самого моря. Все оце, що літає, все через нас летить. Все це ми чуємо. А бросить що? У нас хазяйство, ну як, я не знаю, я лучше в підвалі переждати. Те ж літо сиділи в підвалі, це літо посидимо, як треба буде.
Нині у Нікополі немає жодного кварталу, який не зачепили би окупанти. Ба більше, пошкоджений чи не кожен другий будинок.
Це більше 4350 в нас це різних приміщень, будівель, споруд. Те, що приходять до нас заяви, обстеження після обстрілів.
Комунальники працюють у цілодобовому режимі. Лише за день вони можуть виїхати на десятки адрес.
Ми привозимо OSB, привозимо банера, ремонтуємо криші. Як би скажемо, воно тимчасово, ну, щоб законсервувати житлові маєтки людей. Ну, те, що люди попросять, те і робимо.
Тетяна каже, її праця нині – важлива місія.
Ну, сьогодні утром йшла жінка, казала нам спасибо за те, що так приємно в городі чистенько, і каже, у нас настроєння піднімається, і нам так хорошо, і так приємно і весело на душі. Ну, дуже багато в течение дня, дуже багато переходять до нас людей і кажуть нам спасибо. Благодарять за те, що вбираємо. Ми збираємо утром мусор, вони приходять і нам допомагають, збирають цей, кидають нам у пакетики.
Нікопольці визнають, за півтора року неабияк об'єдналися. Всі разом відбудовують, підтримують один одного у важкі часи та вірять, їхнє маленьке, проте нескорене містечко обов'язково вистоїть. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.